Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Важка втрата не лише для Рівного, а й для всієї України. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу двох захисників – сорокадев'ятирічного Олександра Черемху та тридцятишестирічного Сергія Чорнобая.
Ми сьогодні замість того, щоб їх вітати, щоб з ними спілкуватися, вести з ними якісь справи, ми творимо молитву за упокій їхніх душ. Вони проявили найбільшу любов. І Христос сказав, нема більшої любові понад ту, як хто душу свою покладе за друзів своїх.
Олександр Черемха народився на Коричині, закінчив школу, потому технікум та пішов працювати майстром-складальником металопластикових вікон. Разом з дружиною виховували трьох дітей.
Особисто я його не знаю як тата, але дивлячись, які діти, тобто ми бачимо відображення наших батьків, це в дітей. Діти чудові, доглянуті, ввічливі, доброзичливі.
Олександр Черемха проходив строкову службу, тому, коли розпочалась повномасштабна війна, пішов до військкомату. У грудні дві тисячі двадцять другого року поїхав до частини. Спершу був на заході України, потому Донецька область. Там дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік поклав своє життя.
Щоб захистити саме від ворожої навали, він вирішив піти, піти захищати нашу країну. Вболіваємо, співчуваємо. Родина лишилася без батька, без голови сім'ї.
Сергій Чорнобай народився на Луганщині у місті Кремінна. Там навчався, потому працював на шахті. Коли у рідний край прийшла війна, Сергію, його дружині та двом дітям довелось переїхати у Рівне.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, він сказав, що він не буде стояти осторонь. Як тільки отримає виклик безпосередньо в військкомат, одразу піде захищати країну. Так і сталося. Він пішов захищати країну і загинув, на жаль, на Луганщині, але не тільки нещодавно ми знали, що він загинув, тому що він фактично в грудні місяці він пропав безвісті, і тільки стало відомо буквально нещодавно, що він от загинув під час бойового завдання.
Солдат Сергій Чорнобай хотів, аби його поховали у Кремінній. Рідні сподіваються, що після звільнення міста від окупантів вони зможуть виконати бажання захисника. Та поки Сергія Чорнобая та Олександра Черемху поховали у Рівному на кладовищі Нове. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.